Мовленнєва змістова лінія реалізована через такі блоки, як інформація, текст, мовленнєві жанри, спілкування, комплекс яких забезпечує комунікативну спрямованість навчання. Виокремлення цих блоків зумовлене вимогами стандарту, оскільки стандарт орієнтує на опанування саме таких тем. Інформація. Тут діти ознайомлюються із видами інформації: текстова, графічна, числова, звукова чи відеоінформація тощо, джерела її, правила пошуку, добору інформації. В межах теми текст ознайомлюються із важливими такими поняттями, як текст, тема, підтема, ключові слова, основна думка. Цікавим є розділ «Жанри мовлення», який ознайомлює із жанрами мовлення, я про це скажу дещо пізніше, і спілкування, яке ознайомлює дітей із правилами ефективного спілкування. Компетентному мовцеві мало знати мову, мало знати теорію. Йому потрібно знати набір формул, за допомогою яких він може розпочати і підтримувати світську бесіду, звернутися з проханням до незнайомої людини, пояснити свою поразку чи перемогу, відреагувати на пропозицію, висловити згоду чи відмову, підтримку чи співчуття близькій людині. То тут абсолютно логічним є введення в освітній процес такої теми, як мовленнєві жанри. Мовознавці називають мовленнєвими жанрами типовий спосіб побудови мовлення в конкретній ситуації. Перед вами визначення Флорія Бацевича, який дав таке розлоге тлумачення. Ми ж, враховуючи принцип доступності, пропонуємо дітям спрощений, методично адаптований варіант визначення мовленнєві жанри – це зразки мовної поведінки в різних ситуаціях спілкування. І з такими зразками дітей необхідно познайомити. Саме тому до програми введено низку жанрів, таких як комплімент, лестощі, похвала, прохання, умовляння, благання, пропозиція, запрошення тощо. Критеріями відбору мовленнєвих жанрів стали комунікативна значущість, доступність і їхній розвивальний потенціал. В шостому класі буде продовжено вивчення мовленнєвих жанрів, і діти будуть ознайомлюватися з новими жанрами, удосконалювати вміння писати уже знайомі їм жанри, тобто робота буде продовжуватися і в подальших класах.
Велику роль ми приділили соціокультурній змістовій лінії, що спрямовує діяльність суб'єктів освітнього процесу на формування ключових компетентностей і досягнення особистісних результатів. Ми взяли соціокультурну лінію для того і розписали теми соціокультурні, щоб учитель міг балансувати, мав можливість зберегти баланс між формуванням усіх 11 ключових компетентностей. І тут в підручнику ми дотримуємося такої от відповідності, намагалися дібрати відповідно до тієї чи тієї теми дидактичний матеріал, текстовий матеріал, який, до речі, весь використаний із нових джерел, із новітніх джерел, з урахуванням принципів доступності, емоційності, комунікативної значущості. Тому зміст програми має потенціал для здобуття предметних, метапредметних, ключових компетентностей і особистісних результатів. Для того, щоб сформувати ключові компетентності, у дитини необхідно розвивати критичне мислення та емоційний інтелект і формувати цілу низку вмінь, як от працювати з інформацією, аналізувати, синтезувати, порівнювати, узагальнювати, приймати рішення, працювати в команді тощо. Як цього домогтися? Не можна навчитися плавати чи їздити на велосипеді, коли вивчаєш тільки теорію. Треба пробувати це робити. Тому цілком логічно, що необхідно дитину залучати до різноманітних видів діяльності. І в цьому контексті компетентнісний підхід надзвичайно тісно пов'язаний із діяльнісними. Які ж види діяльності мають бути застосовані на уроках? Це колективна, групова, парна, індивідуальна. Зазначу, що багато вправ у підручнику передбачають роботу в групах, роботу в парах. Значна частина вправ спрямована на індивідуальне виконання. І ми запропонували, на нашу думку, такий цікавий підхід – це вибір домашнього завдання, де дитина сама обирає варіант домашнього завдання із, як правило, трьох запропонованих, виконує його, враховуючи свої можливості, свої бажання. І тут такий от індивідуальний підхід реалізується такою от повною мірою, нам видається, бо, по-перше, це право вибору, вміння обрати, виконати, ну і відповідати за результати виконання. Крім того, підручник спрямовує на такі види діяльності, як творча. Ми пропонуємо написання есе, Воно буквально пронизує підручник, дослідницька, коли дітей спонукаємо висловити припущення, проєктна, ну і, звісно, що мовленнєва діяльність. Це як рецептивні її види аудіювання, читання, так і продуктивні говоріння та письмо. Для того, щоб реалізовувати компетентнісний підхід, від учителя вимагають, дуже такі от вимагається дібрати особистісно значущі завдання. Ми намагалися саме такі завдання запропонувати у підручнику, а також використовувати такі завдання, які не мають однозначних правильних відповідей, тобто ставлять дитину в позицію вибору, де їм треба обґрунтувати свій вибір, дискутувати, уточнювати тощо. Застосування комунікативно орієнтованих ситуацій, тобто ситуаційні завдання, які спрямовані на оволодіння конкретним практичним досвідом, особистісно і соціально важливим. І тому такі завдання мають домінувати на уроках, такі завдання ми пропонуємо. В чому ми вбачаємо шляхи реалізації програми? Передовсім це формування сприятливого для учнів мовного середовища в родині, у школі, суспільстві. Зміна ставлення учня до себе як суб'єкта шкільної мовної освіти, до української мови як до основи державотворення, учителя до учня як повноправного суб'єкта освітнього процесу, який має не тільки права, а й обов'язки. Відповідальність теж в освітньому процесі має ділитися навпіл. Не тільки вчитель несе відповідальність, як учень опанує матеріал, а й сам учень. Ну і, безумовно, упровадження особистісно і компетентнісно орієнтованих методик, якісна, сучасна навчальна і методична продукція. Ми готуємо посібник, куди ввійшла величезна кількість вправ, які не могли з певних причин бути вміщені в підручник, бо він має певний обсяг, і зошит для тематичного оцінювання, зошит моїх досягнень, де пропонуємо тематичні роботи після вивчення кожного розділу у двох варіантах, це 8 робіт у двох варіантах, і спрямовані вони на оцінювання 4 груп результатів, які визначені в стандарті: уміння працювати з інформацією, текстові вміння, комунікативні вміння і мовні вміння, а також календарне планування. Тому ось такий комплекс ми приготували до ваших послуг і сподіваємося, що він допоможе у новому навчальному році. Щасливого і мирного навчального року вам, дорогі колеги! Дякую за увагу!